Тихо янгол над світом летів і згубив ненароком пір'їну. Вже спустився, підняти хотів, та побачив ту мить Україну, споглядав неймовірну красу. Вся земля, мов ніби та вишиванка, і не стримав сердечну сльозу. В небеса полетів на світанку. Спозаранку до Бога прийшов і повідав недавню пригоду. Розповів, як літав і знайшов край чудовий з могутнім народом. Він до Господа все шепотів, все казав, як же мова лунає, кожне слово, мов спів солов'я, кожен звук в серці слід залишає. Потім він на коліна упав і почав Бога щиро благати, щоб він милість країні послав, щоб дав сили війну цю здолати. Досі молиться янгол за нас. Ця молитва свята не стихає. На колінах стоїть повсякчас. Україну крилом захищає. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.